Президент України Володимир Зеленський заявив, що у наступному обміні, окрім військових, можуть взяти участь та повернутись на батьківщину також журналісти та політв'язні, які перебувають у російському полоні. Це російські бранці, яких полонили за героїзм та спротив. У тому числі у російському полоні перебуває двоє журналістів редакції «РІА Південь». Просто за сам факт того, що вони журналісти. Що запоріжці та гості міста думають про мешканців окупованих Мелітополя, Бердянська, Токмака та інших населених пунктів, які чинять спротив в окупації? Про це запитали журналісти РІА Південь у рубриці «Точка зору».
Я знаю багато чого, у мене там багато друзів, я навчалась в Мелітополі, в Токмаку, я народилася. Тому я знаю, що люди не здаються і дійсно чекають. На жаль, вимушені брати паспорти, тому що це питання виживання. Але, знаєте, така фраза дуже класно бути сміливим, коли можна. Ну, коли можна от зараз там щось сказати, да. А ті люди чекають дійсно, і мені б хотілося, щоб ми все-таки не забували. І не забували, якою ціною це іноді дається цим самим людям, бо це дійсно небезпечно. Я поважаю всіх, хто просто навіть не посміхається там окупанту.
Я не знаю, як там вони можуть сопротивлятися. Не знаю. Я про своє село думаю, про свій там район думаю. Мелі... Ну, в сторону Мелітополя, Трудолюбимовка там, Михайловка. Я собі не уявляю, як вони там живуть, як вони підкоряються чи не підкоряються. Не знаю. Я думаю, що це все можна на тихаря робити. Вряд ли там, щоб хтось там організація була така, щоб серйозна. Ні, просто не, не думаю, що можна там щось, щось творити таке.
Про жовту стрічку ви щось чули?
Про жовту стрічку?
Жовта стрічка.
Ні.
Це якраз громадська організація, яка чинить спротив окупації. Вони залишають е, жовті стрічки е, люди в окупації як знак того, що вони проти росіян в своєму місті, чіпляють на видних місцях. Це може бути жовта стрічка, може бути жовто-блакитна українська.
А,
Це ціла організація, яка діє.
ну, я тільки про себе міг би радуватися, що є ще там люди, які можуть щось ставити проти того режиму, який я.
Те, що я в телеграмі читаю, більш нічого не знаю. Знаю, що там щось, якісь листівки клеють, а які там подвиги, не знаю, хто там їх. Знаю, щось там уже щось підривають, якусь техніку. А так, Конкретно там же ж не пишуть прізвищ, хто, хто цим займається. Якесь підпілля на, наша дія.
Ставлюсь, звичайно, добре, але головне, щоб вони обережно це робили. І знаю, що да, люди там всякі стрічечки одягають на підтримку України, що їм складно дуже там жити, я це розумію. Тільки чула, коли це було чи рік, чи два назад, про хлопчика-школяра в Бердянську, який загинув, його росіяни вбили. От. А так, на жаль, більше нічого не знаю.
Мова йде про Тіграна з Бердянська,
Здає... Так, так, так. Там, здається, ще його друг був.
та два було хлопці.
От так.
А не пам'ятаєте, що саме вони зробили?
Чесно, вже не пам'ятаю. Я тоді прям сильно сиділа, вже, на жаль, ні, не пам'ятаю.
Це предсмертне відео Тіграна Оганнісяна облетіло інтернет. Він та Микита Гаганов – шістнадцятирічні підлітки з Бердянська, які чинили спротив окупації та нібито пошкодили залізницю, що використовувалась російськими військами. Після місяців переслідувань вони загинули двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять третього року за незрозумілих обставин.
Не знаю. Не чула ніяких новин таких, що.
А що для вас, в принципі, є прикладом е, спротиву в окупації? Як людина може його проявляти?
А що там можуть робити? Ну, не знаю. Ну, здавати ворогів, перейти на українську. Ну і сподіватися на перемогу, що наші чоловіки все ж таки там зможуть.
У друзів були бабушка в окупації, та вона передавала дані нашим хлопцям та допомагала цим самим. Напевно, так, їх багато, я знаю. У мене, наприклад, дядя в окупації, та він допомагає нашим хлопцям. Друга бабуся. В школі дуже багато випадків нам розказували. Так що да, багато, так.
Що скажете на підтримку людей, які знаходяться в російському полоні? Це люди, які чинили спротив і які зараз потрапили у полон?
Ну, я навіть не, чесно, <laughs> заплачу. Я можу підтримати навіть в якихось ситуаціях, в яких я була, або якісь дотичні, але я навіть не можу уявити, як це прокидатися, як це. Мені здається, все тіло просто в людей перебуває в напруженні, вони безкінечно там і навіть не розуміють, що тут. І дуже шкода, коли повертаються і розуміють, що або нема куди повертатися, або загинули їх рідні, або трапилося ще. Це дійсно велике горе, але мені здається, мені б хотілося підтримати і сказати, що ми тут, ми, ми робимо все можливе, не забуваємо.